Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати свою орхідею таку дендробіум, яка в мене є. І е, що хочу сказати, вона у мене, ця орхідейка, росла на підвіконнику. Вона попала до мене дуже випадково, її викидали. І я пожаліла її і кажу, віддайте мені, я її заберу, попробую за нею доглядати, поливати і буду бачити, що ця орхідейка хоче. І коли я її забрала, я її поставила в себе на підвіконник, і оця орхідейка у мене відійшла. Відійшла, і вона стала дуже така гарна була. Оці її стволи, які вона має, дуже були такі налиті, пишні, такі. Зараз вони більш сухі. Потім я її забрала була з підвіконника. Вона в мене на підвіконнику була один раз процвіла. Не дуже так пишно була процвіла, але один раз була процвіла. І я забрала цю орхідейку до себе в спальню. У мене в спальні дуже тепло. І е, я побачила такий результат, що е, вона випустила дуже раптово, дуже багато отаких стрілочок повипускала. Я думала, що це буде квіточка, буде цвіт. А коли я побачила результат, це мене здивувало. Це було щось неймовірно. Це дітка на дітці була. Дітка росте, вирощує другу, третю. Так що вони лізли і лізли, і далі продовжують вони лізти. Так що я зрозуміла, що це у мене є дендробіум, але він любить прохолодні місця і любить він прохолоду. Він не любить, бо тому що він починає сушити, от листочки відсушує, він відсушує е, свої оці пагони такі, оці, що в нього зараз я відріжу. А він мав досить багато оцих пагонів. І я все відрізую і відрізую, і відрізую, і відрізую оці пагони. Так я зрозуміла, що цей дендробіум хоче холодного приміщення. І я його потрошки і оприскую. Також я вже зняла одну орхідейку, одну щепочку з цієї, з цього стволика. Я хотіла подивитися, чи він мені приживеться. Боюся, би вона мені не впала, бо вона мені дуже важка, дуже важкі оці її Високі і важкі. І просто не знаю, що мені зараз у даний час з нею робити. Тому що діточки є на нею, і не, не знаєш, чи пересадити цю орхідейку у даний час, чи не пересадити. Тому що я е, дендробіуми не дуже е, так займаюся і не дуже знаю, як їх правильно доглядати. Але одне зрозуміла, що їм треба прохолоду. І е, думаю уже, що напевне я поставлю цей дендробіум там, де він стояв у мене, на прохолодне місце. У мене у залі прохолодно, і там йому було добре. Але от зараз, у даний час, що мені з цими дітками робити, скільки їх є багато, і е, як мені, е, чи я можу пересадити, бо от коріння повилазило практично, це коріння, це все було живе, оці коріння. Але коли я її перенесла у спальню, ця орхідейка моментально почала висихати від жари, почала висихати. І от така в мене на сьогодні от інформація про цей дендробіум, який він дуже такий білий, квіти його такі великі, гарні, і дуже квітка гарно пахне конвалією. Ну, запах, ну неймовірний запах від цієї квіточки. І е, також сама квітка, ну така велика, така гарна, така губа її красива, дуже мені також подобається. Але, чесно кажучи, то все неможливо просто знати про сорти. Якщо б я більше займалася такими сортами також, то може би більше знала про цей сорт. Зараз я вам покажу ще також одну щепочку, яку я від'єднала від цієї орхідейки. От є така щепочка, я від'єднала її. І дивіться, я хочу вам показати, не буду її витягувати, тому що вона має корінчики. Я від'єднала її без корінчиків. І е, що цікаво, дивіться, як виглядає її оця щепочка і як виглядає оця маля. Вона сама щепочка ростить на собі також уже щепочку. Вже щепочка йде з корінчиками. Дивлюся нижче, також має, має гульки такі вона. Оці гульки це також будуть щепочки відростати. Ну, хотілося б, може, витягнути, щоб вам показати. От вона має корінчики такі.
Корінчики її. Отут щепочка, отут, отут. І оця дитинча йде з корінчиками. Дуже, дуже, я вам хочу сказати, що ця орхідейка така дуже, вона бореться за життя своє. Дуже вона така хоче жити і хоче, вона, як чує, що вона починає уже втрачати своє коріння, дивлюся, вона туди дуже сильно починає викидати багато діточок. Отак, напевне, ця орхідейка у мене чує, що вона у такій жарі не, не витримує таку жару. І двадцять чотири градуси в кімнаті. І, напевне, так вона дуже сильно кидає оці м- щепочки такі, оці, оцих діток, скільки вона викидає. І знов дивлюся тут на, на стволику оцьому є, отут дивлюся є опять, отутка, отут дивлюся молоденьке, уже вона викидає. Ну дуже багато оцей дендробіум викидає оцих дитят. Я просто не знаю, що з цим робити. Тут листочок відсихає, зараз я відріжу цей листочок. Отак я відстрижу, бо він починає всихати. От кінчики сухі, це означає те, що йому засухо цьому вазоночкові. І тут кінчики його чорніють. Сама оця верхня частина, вона така плотна, тверденька, гарна, а самі кінчики вони чорніють. Значить, йому йде зажарко. І також тут я вже так пару відео дивилася про ці дендробіуми, і е, чоловік пояснює, що коли є отакі е, щепочки на оцих стволах, то їх бажано не відривати, що вони мають відростити корінчики і вони мають самі повідпадати, щоб їх не відривати. Бо якщо відриваєте їх, вони пропадають. Ну, бачу, що цю я одну зняла, то бачу, що вона не пропала, але то, що вона щепочку ростить на щепочці. От така буде ще одна щепочка. І вони слабкі дуже такі, бачу, що вони не мають такої дуже сильно Ну, стволики такі їхні не дуже кріпкі, вони, вона гнеться донизу, не дуже вона міцна, от така тоненькі знизу йдуть стволики такі тонесенькі, потім зверху вона починає бути трошечки грубша. Ну, так я дивилася по, уже по квітах, по цих дендробіумах я дивилася, то вони так йдуть тоненькі, а потім у них піднімаються вже оці стволики, стають трошки грубші. Ну, поки що в даний час я цю орхідею оприскую. Ця орхідейка оприскується у мене. Ну і поки що навіть не знаю, куди її поставити, щоб вона була у прохолоді. Ну, прийдеться поставити її там, де вона була у мене у залі, на підвіконнику. Напевне, туди прийдеться мені її поставити. У мене одна така є орхідейка. Більше я не брала таких орхідейок, бо, так як я вже казала, не дуже я практикую з цими орхідеями. Ну, але було просто цікаво і шкода було викинути її. І вона, вона просто одне, що вона дуже гарно пахне, і вона, мені подобається її, її отой запах конвалії. Дуже мені подобається. Ну, запах її неймовірно красивий. Будемо пробувати її оприскувати і далі, так як я оприскую, і буду чекати, щоб вона наростила корінчики, щоб вона могла, я могла її пересадити і е, пересадити у стаканчики, щоб вона сама відпала собі, ці корінчики повідпадали, і я тоді її пересаджувати буду у стакани, і тоді вже будемо бачити, що далі буде. От така у мене на сьогодні інформація про отаку орхідею, таку красу, яка у мене вже не цвіте, може років три. Просто стоїть собі на підвіконнику і все. От так. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую, хто дивився мене. Якщо підскажете мені якусь інформацію, я буду дуже вдячна, що мені з нею далі робити, тому що я з цією орхідейкою не спец. Як допомогти цій орхідейці оцих всіх діток витягнути на себе, щоб вона всі витягнула. Буду дуже вдячна.
Якщо відео вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, пишіть, будь ласка, пишіть. Мені дуже цікаво з вами спілкуватися. І е, так як я хочу знати за цю орхідейку, що далі робити, я буду тільки рада вашим коментарям. Чи можу я її пересадити, чи не можу я її пересадити, бо, ну, неохота і втрачати рослинку, щоб вона пропала через мої неправильні дії. Всім мирного неба, Божого благословіння. Шануйтеся, бережіть себе, будьте всі здорові. До нових відео. Всім гарного дня!